Кожен день на вагу золота в посіві гороха. Ось дивимося. Перший день ми виїхали, було занадто волого, ми пройшли тільки край в одну сторону, просіяли. Ось вони, рядки. І через 3 дні, коли хоч трохи підтряхло, виїхали спроба номер 2 і засіяли вже всю решту площі. І сказати, що температури прям були значно позитивні, ні, не було. Але для гороха це важливо. Бачимо тут розвиток. І ось через 3 дні різниця прям відчутна. Ось який і ось. 3 дні. Ось така от різниця. І отак. Люкс. 22 квітня. Вийшли глянути, що тут горох. Так трохи під вечір по полям пройтись. Ну, горох. Ось о. Ось отак він виглядає, цей горошок. Рядочки вже дебело видно. Ну і ось як ми намагалися попасти в 35 міжряддя. Та ну, чотенько, блін. Нафіг та подрулька. Дивіться, а? Краса неймовірна. Так, це край. Ні, тут не дуже гарно. <laughs> Тут ось щось таке незрозуміле, перехльост якийсь пішов. І тут перехльост. Коротше, насіяли, капець. Ось, рядки гуляють то туди, то сюди. Що це таке? Ай, думаю, що той посів з ромбом буде набагато ліпший. Ну що це? Йшло, йшло. Потім хлабись перебігла на другу сторону. Хоча далі пішло більш-менш. Ні, а тут нормально. Дивіться. Нормальок. Та будемо вважати, що то да, трохи десь промахнулися.
Це серединка ж
А, це ж ми діагональ брали, перша діагональ на просіку. Все. А я думаю, та ну не могли ми так галімо ходити. Ну, ось, чотенько. А тут знову, <laughs> короче. Таке воно і є, оте попадання. Ну, а з другої сторони, вони друг за дружку візьмуться вусами і, можливо, стоятимуть. Такого досвіду, щоб хтось поділився таким занадто широкорядним посівом гороху, якось і не зустрічалось. Ну, будемо перші. А що робити? Виходить тут що? Сантиметрів 20. Ну і тут вся решта. Шикардос. Щось буде. В будь-якому випадку воно взійшло, і це вже гарно. Погектарна норма витримана, хоч і, звісно, занижена в два рази. А, хто там?
Ви один вимотав.
Якийсь переросток один.
Скорее всего, мельче положили.
Та може.
Конкретно вище, ну.
Та щас. Та то щось йому.
Видно, якась лафа у нього чи що.
А що він такий?
Якийсь переляканий.
Ого. Ну диви. Дебелий. Так, ну що, горох отакий.
Козацького роду.
Що буде, подивимося далі. Ні, а тут нормально, диви. Більш-менш.
Тракториста на пенсію.
Ні, ну то так ще куди не йшло. Диви. Так, ну що, коментуємо, ставимо лайки. На сою ми заходили, наключилось десь сантиметра 2,5 ключка є, вся соя наключилась. Температури, ну скажем так, і є, і немає, і вологи багато, хоча для сої це добре. Що з цього вийде, опять же, дивимося, слідкуємо, підписуємося і будемо знати разом.